YASNO про енергетику.
Доброго дня! В минулому відео ми розповіли, які існують види генерації, чим вони відрізняються та як загалом працює енергетична система нашої країни. У цьому відео ми розповімо про ринок електричної енергії і за якими правилами він працює. Дізнаємося, чи однакові умови діють для приватних клієнтів, нас з вами, та юридичних клієнтів, бізнесів. У 2019 році відбулася реформа енергетичного сектору, основна ідея якої перейти до ринкового механізму роботи. Оператор системи розподілу та постачальник електроенергії розділились і, відповідно, їхні функції теж. Оператор системи розподілу діє на конкретній території. Постачальники можуть надавати послуги по всій Україні. Юридичні клієнти можуть обирати постачальника електроенергії та змінювати хоч щомісяця. За законодавством приватні клієнти також можуть це робити, але це не є доцільним, оскільки ринкова ціна електроенергії вища. Тому на сьогодні для населення постачальника визначає держава. Це постачальники універсальної послуги. Щоб розібратись, що робить постачальник, а що оператор системи розподілу, зупинимось детальніше на їх функціях. Оператор системи розподілу відповідає за розподіл електроенергії, якість та надійність електрозабезпечення. Він обслуговує і ремонтує мережі, усуває аварії та здійснює розрахунок обсягів. Якщо у вас згорів лічильник або необхідно збільшити потужність для підприємства, то вам до оператора системи розподілу. Постачальник закуповує електроенергію у виробників, отримує від оператора системи розподілу дані про обсяги спожитої електроенергії та здійснює нарахування. Він формує рахунки та приймає оплати. У столиці таким постачальником є YASNO. Тепер ви знаєте, які зміни відбулися з запуском ринку електричної енергії, і хто такий постачальник електроенергії, а хто такий оператор системи розподілу, і з яких питань до кожного з них варто звертатись. Розуміючи функції кожної компанії, ви економите свій час та час працівників компанії для вирішення питань, пов'язаних з електропостачанням. У наступному відео розкажемо про тарифи на електроенергію для бізнесу та населення, як вони формуються і наскільки відрізняються.
YASNO про енергетику.